Йоу-йоу. Не говна, пожалуйста. А ми не будемо це использовать. Хіба що я можу бороду вимазати? Краску, це ж концептуально.
Або обляпать.
Да.
Так, я читаю.
А ми, ми вже читаємо, вже виступаємо, да?
Ну, пожалуйста.
А, ну ладно.
О. Е, я читаю, писав Коржик від своєї руки, тому Коржик, помагай мені, коли що. Е, Полтава – це місто, де живуть бородаті поети, що мандрують всіма кутками планети, і їх бородаті сюжети про Париж, Мадрид та Берлін нам розповіли, як у день прекрасний один вони зустріли Буковські, що бухав десь у пабі неподалік Версалю, купив кемел, чіпляв якусь кралю, котра йому чухала бороду. Вона не берегла свою честь з молоду і отак усім віддавалась. А ми ж в свою чергу змагались із світом у цих мандрівках і бороди свої не голили. Наші кущі на обличчі бачили всі водії на узбіччі, коли ми ловили черговий автостоп і любили мандрівки, й Полтаву, й поезію.
Бо полтавська поезія – це такі собі бородаті люди-хмарочоси, що купаються у ромовому морі і тихо мовчать про головне. Полтавська поезія – це сімдесят сім балад про любов, алкоголь та секс. З полтавської поезії зайві ідуть самі. Полтавська поезія така поезійна, мабуть, та суть в тому, що у полтавській поезії усе по розрахунку. Ми вас поважаємо, а ви нас теж. Полтавська поезія – це світ, котрий не має меж і поглинає в себе історії про кудлатих псів, що йдуть на гостини до Зігмунда Фройда, про шахраїв, котрі втікають від себе і забувають свій смуток на вокзалі. Полтавську поезію не крутять на п'ятому каналі. Та чорт забирай, я, мабуть, люблю цю полтавську поезію! І десь в Каталонії чи в Індонезії розкажуть про дивних, про дивних велетів пера і паперу, котрі своїм письмом запалюють атмосферу і серця всіх, хто зібрався тут. Одні скажуть добре, інші е, зергут, та ніхто не буде байдужим. Друже, налий мені кави і стій отут справа від мене. Ти ж любиш полтавську поезію? Я знаю, що любиш, тільки мовчи, не кажи ні слова, просто вдихай запах цих рядків, що постільним режимом анексують цей простір.
І люби цю нову реальність, де Йосип у Харкові заплітає собаці кіску, де запахом осіннього віскі самотні чека... читають верлібри Буковські. І хай ми разом не побачимо моря, хай нашим дітям і далі даруватимуть зброю. Головне, що я буду разом з тобою любити всі ці міста і цю полтавську поезію. І це прекрасне місто, де пишуть такі гарні вірші. І років через двісті хто знайде вірші Повзика чи Макара, або ж купить в книгарні К С майже на шару, додому почимчикує і скаже: «Я люблю тебя и такую, ты самая лучшая поэзия».
Містер Коржик, Андрій Коновалов, фіналіст перший. Ваші оплески. Усе на літературний оргазм. Чуваки на імпровізацію написали більше, ніж на го- готові конкурси. Я вперше таке бачу.